Доброго вечора, доброї ночі. Давайте подивимось нашу постійну рубрику наприкінці цього дня. Думки на ніч дивлячись, не потрібно загадувати людину, давайте просто думки на ніч дивлячись про вас, хто про вас думає. Подумайте тільки про себе, приберіть зайві думки, не думайте ні про кого, ні про що, просто розслабтеся і просто думайте, довіртеся інформації, яка буде йти. Хто ви у мене? Шестірка кубків, лицар мечів, закохані. У вас дві шестірки, до речі. Я хотіла сказати, що <laughs> я не думала, що таку актуальність ця тема у вас дуже так, знаєте, ви такі активні стали стосовно цифр, дати народження по старшим арканам, по нумерології. Так от, дуже цікаво, я подивилася, які люди тут мене оточують, ну просто дуже цікаво насправді. Ви різноманітні і з різними обдаровані люди взагалі і такі міцні. Ну, дивіться, хто ви у мене тут вийшли. Ну, дивіться, у вас тут дві шестірки, це кармічна дата, по-перше. А ви не тільки думаєте про минулі відносини, ви можете, знаєте, думати зараз взагалі, заглядати в минуле стосовно дитинства або навіть минулих життів, якщо ви там регресуєте. Хоча я хочу нагадати, що з регресіями потрібно бути обережними. Не всі можуть винести те, що вони можуть пізнати або узнати про себе, ким вони були. Взагалі все у нас прописано в ДНК. Тобто вся інформація в нас є. Просто ми не можемо дізнатися от так от як. Можливо, б хотілося б. Хоча, хочу сказати, можливо, це потрібно, щоб ми не знали, щоб просто не зійти з розуму. Так? А в вашому полі або ви є лицарем мечів, або в вашому полі є людина, з якою у вас були не дуже такі приємні моменти, тобто якісь, якщо це в вашому полі, просто хто дивляться, вас багато і я розповідаю різноманітні характеристики. Якщо це ви, лицар мечів, ви дуже зараз холодний, ви на поготові, ви взагалі, ви не як по класиці, ви не рушите там вперед, махаючи шашкою. Тут лицар мечів, він вже йде, він як втомлений, знаєте, після бою. Він йде по пустині, він йде додому. Тобто, що ми бачимо? Що енергії такі, знаєте, ви на поготові, але ви вже встигли, так би мовити, втомитися від якихось постійних, що вам потрібно постійно з кимось не те, що суперничати, конкурувати, а відстоювати. Постійно от відстоювати, тобто постійно думати, постійно от крок за кроком продумувати. І це пов'язано з якимось вибором. Ви зараз холодно включаєте свій розум, свою голову і думаєте про те, який мені зробити вибір. До речі, закоханий – це теж карта кармічна, так? І вона говорить про те, що цей вибір, який б ви не зробили, це буде не випадковість. Це буде рішення, після якого у вас вже будуть зміни. Зміни на ліпше, не на ліпше — тут інша тема. Це, можливо, може бути пов'язано вибір розумом, а не серцем. Ви зараз серце відключили. Це як договореність більше тут, договорняк, хочеться сказати. Ви, можливо, зараз стоїте на якоїсь межі, де потрібно підписувати, можливо, або домовлятися і чітко розставляти якісь планки, межі, тобто як по букві закону. Добре, добре, а хто про вас думає? Думає. Хтось думає. Король жезлів. Ну, дивіться, думає про вас его, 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 хочеться сказати. Ну, дивіться, сонце і король жезлів. Це просто махровий его, егоїст, егоцентрист. Людина, яка звикла, щоб всі лаври були для неї. Живу, як хочу, беру, скільки хочу, мені всі повинні. Це, знаєте, я, я, я. Хочеться подивитися от на цю людину. І, ви знаєте, у мене така йде картинка, людина навіть, напевно, в дзеркало, коли дивиться, він просто себе обціловує. От у мене таке йде враження. Тому що, ну, по сонечку це егоїстична карта. Так, це світ, це тепло, але разом з королем або з імператором це придає таку, знаєте, суміш. Король жезлів, він і так егоїстичний, він контролер, він хоче все контролювати, всім розповідати про те, як всім жити, роздавати якісь такі, знаєте, поради, лідер по натурі, хоче виглядати там, він може бути дитиною внутрішньо, але от хочеться на рівні, особливо жінок, виглядати, знаєте, людиною, яка ну просто там, знаєте, ну добилася всього сама. Ця людина може розповідати, навіть якщо вона там і не так багато вкладається, що вона дуже багато чого достигла. Хоча королі жезлів вони можуть досягати, але вони також вміють інших, так би мовити, знаєте, ставити мету, інші роблять, а вони керують. От королі <laughs> жезлів, от вони вміють. Ну добре, якщо впізнала, до речі, чоловіки, повертайте на себе, будь ласка, це про жінку, ви зрозуміли, так іде мова, якщо дивляться чоловіки. Ну тут просто капець, думає, думає, постійно думає, і, можливо, навіть думає написати чи якось проявитися. Дуже багато думок. Ну добре, а що думає ця людина саме про вас? Що ця людина думає? Ну, по-перше, ця людина може думати, що у вас тут інша людина є. Так? Ще варіант. Людина може відчувати до вас емоції, які приховуються. Це другий варіант. Людина бачить вас самодостатню, незалежну і взагалі таку... Це одиночна карта. Людина розуміє, що вам для того, щоб бути от в такою дев'яткою пентаклі, вам не потрібно мати біля себе якогось короля жезлів там з сонцем разом, так? Який повинен не її буде надихати чи, от, знаєте, обласкувати, а буде себе, тобто бачить вас дуже сильно ресурсною. Може думати, що у вас тут є хтось. Дев'ятка мечів – це хвилювання, це дуже переживання. І ця людина, яка думає про вас, вона хвилюється на додаток того, що у вас може бути хтось. І що ця людина може бути або ви самодостатня, незалежна, яка, у якої або у якого є так, ще хтось, або людина просто до вас, знаєте, це нестерпне є емоції, і бачить вас таку, знаєте, до якої, можливо, людина не може зараз підійти. І також є хвилювання ну, по цьому приводу.
Людина хотіла би з вами, так би мовити, до вас проявитися і хотіла би щось розпочати. Або по-новому, або якщо ви не знаєте, ну, знаєте цю людину, я так думаю, що знаєте. Або по-новому, або якось по-іншому. Так, дивіться, два туза. Людина хоче взяти шанси. А вона має, от вона, напевно, і думає, і вагається, і дуже багато страхів, тому що не знає, можна до вас, до такої підійти, або до такого, якщо ви жінка, ну, ви зрозуміли.